Привіт! Всім доброго дня! Власне, будемо сьогодні починати. Сьогодні буде такий досить короткий прямий ефір, але на цікаву тему, а саме на створення ей ай-аватарів. Я не хочу займати багато часу, тож розкажу загальні речі, які є ей ай-аватари, що взагалі такий аватар цифровий, як можна згенерувати, в яких програмах і як отримати найкращий результат. Тож, будемо починати. Що таке, власне, ей ай-аватар? Це цифрове представлення вас, як людини, якщо ви хочете зробити свій аватар, або певного персонажа, певного героя, який буде або там показуватись як картинка, згенерована як аватар, або це може бути додатково з аудіодоріжкою, або з відеодоріжкою, або прям може ваш аватар рухатись так, наче це насправді жива людина, або ваш клон, або клон, який створений з допомогою певної анімації. Взагалі, ей ай-аватар – це не щось прям принципово нове. Перші аватари ще були з шістдесятих-сімдесятих років, перші прототипи, як взагалі спробувати клонувати персонаж так, щоб він виглядав як людина. А на наступні такі, наступний майлстоун був, коли з'явилися перші віртуальні помічники, нехай це були голосові, але все-таки там Alexa і Siri. Другий такий етап в напрямку розвитку ей ай-аватарів. Ну і, власне, з початку генеративного ей ай це набуло дуже великого розповсюдження і з'явились багато програм, в яких можна генерувати, генерувати аватари. Для чого взагалі робити аватари? Може бути багато різних цілей. Це може бути, щоб не записувати вам кожного разу в студії відео, не робити зйомку професійну. Можна один раз створити свого аватара і далі просто передавати йому текст, і по, ці, по цьому тексту ваш аватар буде, власне, розказувати сценарій, і вам не треба буде кожного разу платити за студію, за зйомку, за монтаж і так далі. Це може бути додатково плюс, коли ви запускаєте якісь свої освітні програми чи курси, коли ваш аватар може замість вас начитати лекції, робити якісь презентації, якщо це бізнес, можливо, щоб кожного разу не задіювати менеджера, можна натренувати свого аватара, щоб він замість вас там проходився по презентації, відповідав на питання. Так само є продукти, де ей ай-аватари вбудовані, вбудовані в певні сервіси. Умовно, він виглядає, наче справжній менеджер, але це його клон. І потім тільки якщо клон не може вирішити питання, тоді вже жива людина підключається. Тому розповсюдження ей ай-аватарів багато, починаючи від індивідуального запиту, там, зробити вас стилізовану або в певному стилі, або інше, щоб ви виглядали трошки інше зовні, так і більш практичні цілі, як от запис курсів, презентації, ну і взагалі, щоб в першу чергу зекономити ваш час, один раз вас відзняти, і на базі цього вже штучний інтелект генерує ваш аватар, яким можна користуватися. Як взагалі це працює і які є аватари? Аватари є як стилістичні або там графічні, так і більш реалістичні. Якщо ми кажемо про стилістичні, це можна вибирати будь-який персонаж, як там намальований, так і справжній, так і в вигляді тварин, супергероїв і так далі. Цей аватар може розмовляти вашим голосом. Вам, по суті, треба записати свою аудіодоріжку, і оцей аватар буде говорити так, як ви, просто виглядатиме не так, як ви. Але нинішні технології дозволяють робити досить якісний lip-sync, коли ваша міміка відповідає тому тексту, який ви говорите. Це можна робити в різних програмах, зараз їх дуже багато, з того, що можна привести приклад. Це може бути DALL-E, це може бути Runway, HeyGen для більш реалістичних зображень, D I D, досить непоганий сервіс, спеціалізований саме під створення аватарів. Тому є вибір, з чого, з чого обрати, можете там пробувати, що вам більше підходить, тестувати. Якщо ми кажемо про цифрові аватари стилізовані, то зазвичай ви вибираєте із бібліотеки, які пропонує саме там ця програма ей ай, які є аватари, і записуєте свій голос, і, власне, генерується відео, де там можливі невеличкі такі рухи, там рух голови або посмішка, і текст, який, власне, ви своїм голосом озвучили. Можна робити окремо, можна окремо робити аудіодоріжку, яку накладати на відео, але в цілому є сервіси, які можуть справлятися зразу із відео, і з аудіо одночасно, навіть в повний зріст, не тільки там по плечі. А при цьому можна робити стилізований аватар не з готових шаблонів, не з готових бібліотек, а створених вами. От умовно можете протестувати то саме розширення там DALL-E. Ви можете поставити запит до штучного інтелекту, згенеруй мені аватар, і він зазвичай попросить вас, опишіть, який цей аватар має, як він має виглядати. Він поставить питання, яка стать, який вік, який колір волосся, очей, що має бути одягнено на цьому аватарі, який задній фон, який вираз обличчя, там усміхнений, серйозний, який стиль одягу, це там класичний, це, це casual і так далі.
І згенерує, згенерує, власне, вам варіанти цього аватара. Да, це буде, вдалі це буде просто картинка, але її можна далі використовувати для того, щоб оживити її. Плюс ви можете вносити корективи, умовно, там волосся зроби темнішим, очі зроби не блакитними, а карими і так далі. Це перший варіант такого статичного ей ай-аватара. Якщо хочете зробити ей ай-аватар, який, власне, буде замість вас потім по тексту щось надиктовувати і чим можна буде користуватися для того, щоб робити там запис презентацій або якісь маркетингові матеріали озвучувати, то тут сервіси працюють дещо по-іншому. Ну от, на прикладі можна провести HeyGen. Це програма, яка працює, власне, з реалістичними аватарами. Це може бути як портретний, портретне розміщення, так і горизонтальне розміщення. Можна вибирати аватара там, умовно, по плечі, можна там в повний зріст. Тут є два шляха, як його створити. Його можна створити, загрузивши попередні ваші відео, але там є обмеження, ну, можна навіть законектитись до вашого Google диску, можна передати, можна файлами закинути, можна передати посилання на Google диск на ваше відео, де ви щось кажете протягом, вони рекомендують там дві-три хвилини, щоб було, щоб, власне, штучний інтелект навчився зчитувати вашу міміку, ваш вираз обличчя, такі мікрорухи. Тому це має бути відео. Інколи вони просять, щоб це відео було кілька таких відео, не лише з одного. Тому ви можете або знайти якісь відео, де ви щось розказуєте, розказуєте про себе, розказуєте вірш, насправді абсолютно неважливо, що ви розказуєте. Важливо, щоб по довжині це відео було хоча б там на кілька хвилин, але не дуже багато, бо не всі системи можуть працювати з великими там відеофайлами. Ну і, власне, щоб було гарне освітлення, щоб було добре видно вас, щоб чітко були риси обличчя видно, щоб нічого не закривало, там ні маска, ні шляпа, ні окуляри бажано, а щоб ці всі речі були відсутні, щоб ваше обличчя було добре видно, і на основі цього вже згенерується ваш аватар. А другий варіант – це прямо в режимі веб-камери підключити там камеру з вашого телефона або ноутбука, і він вас попросить щось казати протягом, знову-таки, різні програми по-різному. Якщо ми кажемо там про HeyGen або про D I D, то це десь від тридцяти секунд і більше. Ви включаєте камеру і починаєте щось надиктовувати. А навіть є в деяких програмах допомога, там, про що розказувати. Там, розкажіть про себе, розкажіть про свій проект і так далі. Ну, знову таки, насправді не важливо, що ви розказуєте. Важливо просто, щоб система, щоб модель штучного інтелекту змогла вас ідентифікувати, розпізнати, як ви себе поводите, як ви озвучуєте, як у вас рухаються губи, як у вас змінюється посмішка або вираз обличчя, брови і так далі. І щоб наступне відео, яке згенерується вже по новому тексту, вже не потребувало вашої участі, а генерувалося з системою автоматично.
Тож, коли ви запишете таке відео в форматі через веб-камеру, якщо все нормально, то система вам сповістить, що ваш, ваш ей ай-аватар готовий, можете користуватися. Єдине, що потім треба буде підписати такий, такий дуже схожий відео-консент на те, що ви даєте згоду на збереження цієї інформації і використання тим сервісом, в якому ви записуєте. Там прям так і буде така текстовка, що я така-то така додаю згоду на тимчасове збереження і обробку даних, в тому числі і цього відео. Ну і, власне, вони таким чином себе перестраховують, щоб відео, яке зняте, і ваш аватар міг залишатися от в їх, в їх системі, в їхньому певному там спейсі, і щоб потім не було ніяких претензій. Тому ви можете побачити, що крім самого аватара, вас ще попросять так само зняти відео підтвердження, що ви не проти, що ця інформація про вас і ваш аватар буде використовуватись і десь в межах програми буде теж зберігатися. Ну і, власне, коли ваш аватар готовий, це якийсь час займе, потім вам система сповістить, що ваш аватар готовий, можете користуватися. Далі наступний крок – це, власне, писати тексти. Ви можете написати нові тексти і ваш, підключити вашого аватара, і оцей скрипт, який, по суті, буде тим текстом, який ваш аватар має озвучити, він його буде зачитувати вже з вашим голосом, з вашим обличчям. Там, і якщо ви знімаєте аватар повністю там, в повний зріст, то навіть він може там рухатися. Ви так само можете промптом або запитом передавати, що має відбуватися. Там аватар сидить за офісним столом, чи аватар іде по дорозі, чи перетинає дорогу, чи десь іде там доріжкою в парку. Це все можна описати, щоб ваш аватар був, щоб виглядав більш реалістично. А, отже, загальна структура виглядає саме так. Тобто ви можете створювати аватара в різних програмах, просто там, щоб це була картинка, можете зразу створити аватара свого. Якщо ви створите свого аватара, зазвичай там є тарифікація по кількості і довжини відео. Можна протестувати щось на маленьких відео, там умовно п'ять секунд подивитися. Якщо вам підходить, то вже оплачувати додаткові ці кредити і брати більш, більше або довше робити відео. Якщо вам якість не підходить, то можете на безкоштовній версії пробувати і переключатися далі. А при цьому можна зробити свого аватара трішечки змінити, щоб це був там умовно ваше обличчя, але не ваш голос. А, або навпаки, ваш голос, але інше обличчя. З цим теж можна гратися, підбирати, як ви, як ви того хочете.
Тому можете пробувати, тестувати. Ці сервіси зараз досить таки непогано спрацьовують. Інколи озвучка може трішечки виглядати як така цифрова, але ті сервіси, які спеціалізуються на створенні ей ай-аватарів, вони зазвичай досить таки непогано, досить таки непогано справляються, і голос виглядає досить таки реалістичним. Із таких сервісів, які спеціалізуються на створенні аватарів, таких багато, як я вже назвала, і трошечки ще перерахую, що це може бути. А є програми для створення три де-аватарів, там для певних ігор чи для певних сценаріїв, це там Ready Player Me, про DALL-E я вже казала, в DALL-E ви можете створити аватара, але він не зможе його анімувати. Вам треба буде створений аватар загружати в якусь систему картинкою, і вже з картинки вам інша система може створити аватара. Да, другий спосіб, як ви можете створити свого аватара реального, це загрузити свої картинки, свої фотографії і попросити на базі цих фотографій згенерувати. Інколи достатньо там однієї фотографії, але часто сервіси запрашують хоча б там три-п'ять фотографій. три-п'ять фотографій, щоб можна було цей аватар зробити дійсно дуже схожим там на вас, максимально, щоб він виглядав як ви. А сервіс, наприклад, Lensa ей ай створює аватари на базі ваших фотографій. Ну і, власне, є сервіси спеціалізовані, щоб робити аватари з чорно-білих фотографій або оживляти якихось персонажів, історичні постаті і так далі. Це все є, цим можна користуватися. Ну, єдине, що це більше для такого розважального, мабуть, контенту. Якщо для професійного, то це зазвичай використовуються аватари, схожі там, власне, на, на людей. А, от, тому загальний підхід до створення аватара – це вибір або фотографії, або відео. Знову таки, якщо у вас є готові відео, загружайте готові відео, робіть посилання на віртуальний спейс, або можете через веб-камеру зразу записати. А програму, які б я рекомендувала для створення цифрових реальних аватарів, це HeyGen і можете подивитися ді ай ді. Якщо комусь цікаві назви, то залишайте коментар під цим прямим ефіром в записі, я поділюсь назвами цих сервісів. Власне, додавайте мовлення, інколи певні сервіси пропонують окремо записати аватара, окремо записати аудіофайл з вашим голосом, продиктувати, а потім вони вже ці два файла, відео і аудіо, накладують разом і створюється повноцінний аватар <clears throat> як, як відео, так зразу і з аудіодоріжкою. А, ну і, власне, в кінці це пишеться промпт, що, що ваш аватар може робити, що він має там озвучувати, як він має виглядати, куди він має рухатись, ну і так далі.
З таких порад, що би я хотіла сказати по аватарам, це дивіться, щоб якість відео або фото була високої роздільної здатності, щоб було гарне освітлення, приміщення було світлим, задній фон зазвичай можна іншими там сервісами прибрати, але якщо є можливість записати на фоні там, умовно такої однотонної білої стіни, то це найкращий варіант. Експериментуйте з різними стилями, можете вибирати різні стилі, різних персонажів і дивитися, як ваші аватари створюються в різних налаштуваннях. А, ну, власне, це, мабуть, да. А, будь ласка, да, якщо там є запити по створенню аватарів, можете залишати коментарі, пишіть, спробую допомогти з тим, що є зараз, розібратися. В мене є вже підписки на деякі програми, які там я використовую, деякі в мене в тестуванні, бо вони більш специфічні, мені не так часто треба створювати якісь ей ай-аватарів цифрових або там персонажів, зазвичай це оцифровка моїх, бо зараз я займаюся розробкою певних інформаційних продуктів, тому мені тема з аватарами досить таки цікава, бо це економія часу в першу чергу і економія і в тому числі і особистого часу, що не треба там записуватись на зйомку, робити кожен раз там виставляти світло, мікрофон і так далі. Тому це дуже економить час. Ну, єдине, що треба мати на увазі, що і тарифікація відбувається там за кожні секунди, тому там базовий тариф, він зазвичай його набагато не вистачає, треба буде докупляти кредити і генерувати відео довше. А, ну, власне, якось так. Не буду тоді сьогодні вас більше затримувати. Ми поговорили, що таке аватари. Я розказала, насправді, що це не щось принципово нове, що аватари вже в, в нашому житті з'являлися там ще кілька десятків років тому, починаючи від примітивних спроб зробити щось схоже на людину, потім голосові помічники, там чат-боти, а далі статичні картинки. Ну і зараз вже ера цифрових аватарів, коли можна згенерувати по картинці, відтворити або по фотографії людину, яка буде щось надиктовувати, якось себе там поводити, там танцювати, ходити, гуляти, все що завгодно. І можна це робити з фотографії, можна це робити з відео. І далі просто передаєте інструкцію, що цей аватар ваш має робити. А, ну, власне, все. Тоді дякую, що були сьогодні зі мною. У кого не вдалося приєднатися, можете передивитися в записі. Якщо будуть якісь питання, залишайте коментар під відео або звертайтеся за консультацією. Всім гарного дня і всього найкращого!